Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі «Розмова з пані Майор». І зараз ми з вами в просторі, де прямо зараз, до тридцятого березня, в Харкові проходить неймовірна експозиція під назвою «Розквітнемо». Поза моїми плечима мурал, який увійшов у Книгу рекордів України, який намальований більш ніж двохста п'ятдесятьма людьми. А спілкуватися ми будемо із талановитою, натхненною волонтеркою та мисткинею у колишньому бізнесвумен Ольгою Никитенко. Поруч зі мною її картина, яку вона люб'язно подарувала нашій команді. Про її особисту історію, про те, як мистецтво рятує, про допомогу, ментальну підтримку харків'янкам і дуже-дуже багато важливого вже тут вона нас чекає, тому поговоримо. Олечко, я вас вітаю. Я дуже рада бути тут. Я дуже рада з вами поспілкуватися. І взагалі наша з вами зустріч, вона, знаєте, так зірки стали, на мій погляд, тому що я планувала вас запрошувати в якості своєї гості, коли я дізналася про ваш неймовірний мурал, котрий зараз є за нашими спинами, ми потім його ще додатково покажемо. Робота, яку ви зробили, вона насправді дуже важлива, окрім того, що ви продовжуєте робити у складі ArtБату, да, і в принципі вся ця історія про мистецтво, яке на сьогоднішній день є одним з великих інструментів впливу на свідомість, підтримку, підтримку нашої кукушки, щоб вона залишалася в гнізді, да, що сьогодні дуже для нас всіх важливо. Але перше питання, воно завжди у нас от для розмови, воно таке дуже класичне. Як для вас почалося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Вдома, з балкона, дим <laughs> і повне неусвідомлення, що, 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 що це почалось. Я навіть пішла ще, спробувала працювати, а в мене офіс в підвальному приміщенні. Я виходжу, а в мене стоять люди з чемоданами під моїм офісом і кажуть, можна ми будемо ховатися, треба заходити. І я, в смислі? Ну, чесно кажучи, в цей день ще не було, мабуть, такого усвідомлення. Воно прийшло пізніше, коли Харків почала бомбити авіація.
О, да.
І ті літаки, вони розвертались над моїм будинком. Тобто вони летіли, бомбили в одному напрямку, потім повертали. І оце був повний треш. В якийсь там момент я вирішила, треба ж, ну, харків'яни, з балкона подивитися, що воно коїться. І ти відкриваєш балкон, і тебе просто хвилею якоюсь зносить. І оце одоробло, його якраз збивали, і потім збили, і воно низько. І це в мене був такий перший був страх, коли в мене підкосились ноги, і я взагалі не розуміла, <laughs> що робити далі, як жити. І це от тоді прийшло усвідомлення, що так, це, це війна, і, мабуть, знаєте, кадри З фільмів старих про Велику Вітчизняну, коли ті бомби падають, і це, ти, ти бачиш цей літак над собою, це, це, це був страх, і це, да, я вже тоді зрозуміла.
Ви залишалися у Харкові, а я знаю, що дуже багато митців в якийсь момент зіткнулися от з цим переусвідомленням всередині, хто є я, чи потрібно мистецтво, чи взагалі для чого це все зараз не на часі. І от перші півроку повномасштабної дуже багато хто з митців просто відкидали свою творчість. Як це було для вас?
Ой, я не відкидала, навпаки, дуже-дуже хотілося малювати, бо е, ну, ти тримаєшся, тобі треба тримати оточуючих, родину, і ти тримаєшся, і я стримувала сльози, стримувала той страх, і в якийсь день просто ото свят-, світомаскировка, пам'ятаєте, <laughs> було таке. Я включила світло в духовці, взяла холстики, то під духовкою малювала, і, і цією картиною я, мабуть, виплакала отей весь перший-перший такий негатив. І я пані зрозуміла, що ну, малювати – це єдине, що мене врятує. І в Харкові ж було все зачинено, не було холстів, я вам потім покажу, у нас там є кругленькі такі картинки. І це, дівчат, це підложки від тортів.
Здуріти.
<laughs> Я, я колись хазяйка їх помила, і я потім дивлюся, думаю, блін, на них можна малювати, клас, буду малювати на них. Ну, ну, тобто, і вже потім там у нас була подруга, яка зараз з нами малює в Арбаті, вона була в Полтаві, і вона нам з Полтави привозила ті холсти, щоб ми якось щось починали творити.
Щоб ви могли малювати.
Да.
Як, в принципі, створився ArtБат?
А ми ходили до студії, ходили на курси малювання разом. Звісно, студія закрилася, її власниця поїхала до, до Франції, а малювати що хочеться, і ми звикли там спілкуватися, і так ось ми наважувались, наважувалися, бо, бо деякі дівчата поїхали з Харкова, і ми все планували цю зустріч, і вона відбулася вже, мабуть, восени, бо боялися і повертатись, боялися зустрічатись. У нас офіс в центрі. І, ну, зустрітися в центрі, ви знаєте, що таке ті, ті перші <laughs> півроку, і ми так ну, наважилися, все було добре, хоча попадали декілька разів таке, що і жалюзі там вилітали, і все це.
І тоді, десь, виходить, літом, да, двадцять другого року сформувався ArtБат.
Ну, восени, більше восени, да, да.
Восени. Вже коли відбулася контрнаступальна легендарна операція на Харківщині, да, і в нас трошки стало тихіше.
Да, да, да.
Які головні місії ви перед собою тоді ставили? І чи змінилися вони на сьогодні?
А, ні, місія не змінилась. Тоді ми рятували себе, перш за все, так, свою кукуху, бо ну, <laughs> це, це було неможливо. Я вже волонтерила на той час і ну, дівчатам кажу, рятувати себе то добре, але наша творчість може рятувати і інших. І так у нас зародилась ідея продавати ті картини і направляти ці гроші на потреби наших хлопців.
Яка найбільша, на вашу думку, перемога Артбату на сьогоднішній день?
Ось, <laughs> це наша перша виставка.
Розкажіть, будь ласка, трошки про неї.
А, «Розквітнемо». Її назва. І тут ми хотіли показати, що як тяжко розквітати у Харкові, перш за все, так? Бо ми всі носимо той ярлик залізобетон, а воно ж не так. Ми всі тут живі люди. І ми хотіли показати тут свої емоції, те, що не дивлячись на війну, ми любимо квіти, ми любимо малювати, ми залишились такими ж жінками, хоча в деяких моментах на паузу. У нас там в цій картина, туфлі на каблуках висять на, на, на дверях. Називається «Життя на паузі», бо так ми зняли підбори, ми зняли там якісь плаття, але ж ми <laughs> жінки і хочемо жити своє жіноче життя.
Скільки сьогодні людей нараховує ArtБат?
П'ятеро, у нас п'ятеро. І було, і є.
І який підрозділ ви зараз підтримуєте безпосередньо?
А зараз ця виставка, всі кошти підуть на дев'яносто перший підрозділ. Ну, у нас вже багато друзів, <laughs> яких ми підтримуємо.
І на цій виставці, я так розумію, що можна купити будь-яку роботу, правильно?
Потрібно.
До кого і до якого числа буде виставка?
До тридцятого березня.
До тридцятого березня. Друзі, внизу активні посилання. Ви можете перейти, все почитати. До тридцятого березня ми запрошуємо вас ласкаво на виставку, де ви можете придбати будь-яку з робіт, яка вам сподобається, і тим самим допомогти дев'яносто першій бригаді і покрити їх потреби вашим благодійним внеском. А як наслідок у вас в руках опиниться картина, яка певним чином буде відновлювати ваші сенси і ваші ресурси кожного дня, бо ви будете її споглядати.
В цій виставці у нас ще то, теж є така важлива місія – підтримка ментального здоров'я наших жінок. І впродовж тижня у нас були і плануються ще заходи на підтримку, дуже-дуже різнобічні. І, і малювання вином ми малювали тут, і запрошували лекторів. У нас був Максим Розенфельд з його лекцією там, про величних жінок у мистецтві. Тобто ми кожен день намагаємось наповнити цей простір якимись заходами, щоб жінки приходили, жінки знайомили, жінки спілкувалися і залишали нам донати.
Так, це дуже потрібно. <laughs> Насправді це дуже потрібно сьогодні, тому що е, жіноча спільнота в Харкові зазнала дуже серйозних втрат. Е, дуже багато розбросано нас по світу тепер, да, і родичів, і подруг, і я в якийсь момент себе зловила на тому, що мої найближчі подруги, вони не поруч, і, можливо, я ніколи вже там не побачу, да, їх, в принципі, ну, тобто в такому контексті, що, можливо, ми ніколи не будемо жити в одній країні, в одному місті. І насправді з цим зіткнулася, ну, напевно, що кожна харків'янка. І був якийсь момент у двадцять третій двадцять четвертий рік, коли а, ти не розумієш, як тобі заводити нові знайомства, А розумію, що старих вже не вистачає, да? Тобто відеозв'язок – це круто, але хочеться отак one by one, да? Хочеться контакту такого, очі в очі. І такі події, які ви влаштовуєте, вони реально дуже-дуже цілющі. Особливо, коли ми говоримо про мистецтво, про яке сьогодні так важливо говорити. Як для вас, от порівняно з двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять другий і двадцять п'ятий рік, на мій погляд, мистецтво і його сприйняття у Харкові безпосередньо дуже еволюціонувало і змінилося. Сьогодні, на мій особистий погляд, харків'яни просто вимагають того мистецтва. Вони вимагають заходів, вони вимагають театру, вони вимагають концертів. Просто от вже, знаєте, такі прям голодні, да, голодні до мистецтва.
Голод.
Чи ви це відчули?
Так, так. А, навіть на нашій виставці ми не очікували, що буде стільки людей. Був аншлаг в залі, нам дуже приємно. І ми бачили ті очі, ми бачили відгуки.
Люди натхнені цими діями, і насправді цей попит, той факт, що він зростає, говорить про те, що ми адаптуємося і ми все-таки зцілюємося.
Так.
Тобто це допомагає нам віднайти ще одну частинку себе, яку ми готові розпакувати, да, розблокувати після всіх пережитих стресів і шоків, які ми набули з двадцять другого року. Ваша неймовірна робота, яка попала до рекордів Гіннеса, зараз є поза нашими спинами. Перш ніж ми про неї поговоримо, хочеться найголовніше, да? Який сенс ви закладали туди?
Мурал миру. Ми хотіли, щоб кожен харків'янин повірив у цей мир, бо іноді ми вже втрачаємо, да, ту надію, ту віру. А мрії вони ж багато роблять, ми повинні про це мріяти, ми повинні це наближати своїми діями. І ось хоч такими маленькими діями, да, взмахом пензлика, то ми хотіли наблизити і окунути харків'ян у цей мир.
Як ви потрапили до книги рекордів Гіннеса?
Подали заявку.
Як це було? Це був ваш перший досвід?
Мій перший досвід, і тут, чесно, я не відповім на це питання. От я куратор муралу, це її була ідея, Катерина Кваша, вона це вигадала, вона там зв'язувалася з книгою рекордів України. Я була художнім керівником цього муралу, тобто я його малювала, я стояла тут з людьми, і ми це робили всі харків'яни разом.
Як саме правильно називається ваш рекорд, щоб я не помилилася?
Єдності харків'ян у воєнний час, такий непростий.
У створенні, да? Скільки людей приймало участь?
двісті сорок чотири.
двісті сорок чотири людини? Так. Це дуже круто.
Так. <laughs> І спочатку, ви там, якщо придивитесь, то там це об'ємний такий, об'ємна робота, і ми шпаклівками спочатку робили ефект мозаїчки, а потім це все замальовували.
Дуже круто.
Так, я хочу подякувати компанії «Атлант», вона надавала нам матеріали ці всі, теж підтримала нашу ідею.
Дуже дякуємо компанії «Атлант». Свідомий бізнес завжди викликає дуже велику повагу, друзі. Розкажіть, будь ласка, хто сьогодні представлений на експозиції?
А тут представлені картини гурту «ArtБат», дівчата, з якими ми малюємо, а також до нас доєдналась А Міланська асоціація художників, яка надала нам такі принти чудові, вони побоялися надати нам свої роботи, бо в нас тут таке не, не дуже гарна атмосфера, та надали принти. І зараз ідуть переговори, і вони приїдуть до нас у Харків, художники міланські, зі своїми майстер-класами на цю виставку.
Боже, я вас вітаю, це дуже велика перемога.
Так.
Це дуже важливо, тому що чим більше іноземних митців будуть бачити на власні очі, як Харків проживає ці страшні часи, як ми не втрачаємо віри, не втрачаємо свого мистецтва, своєї ідентичності, тим більше вони зможуть надихатися нами і про нас говорити. І мені здається, що в цьому і є ваша місія, в тому числі в якості мисткині. Як ви це відчуваєте, оцей контакт з іноземцями в мистецькому просторі?
Ну, я, я, я ще теж до кінця не розумію. <laughs> Знаєте, бо ну, ну, хто, хто ми тут у Харкові, да, і до нас їдуть такі гості. Для нас це дуже важливо і приємно. Побачимо, що виросте ця співпраця. До речі, ця компанія VitaWorld, вони дуже підтримують українських жінок за кордоном.
Клас.
Вони підтримують...
Тих, хто вимушено переїхав, так?
Да, да.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про свою волонтерську діяльність на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, це було, мабуть, як у всіх, знаєте, все винести з дому <laughs> і все роздати. Перше в мене було, ми, я живу недалеко від танкового училища, і був запит, що багато дуже хлопців, у них не вистачає їжі, і я ото що теж кукуху свою, знаєте, собрати до кучі, пішла готувати їжу. Я не хазяйка. <laughs> Ну, я там щось вдома питалася знайти, наготувати, там в судочки все покласти, передати. Це були такі перші попитки. Потім в мене був бізнес пов'язаний з шиттям. У мене були тканини, і то вже почалось для госпіталів, всякі простиночки, тканиночки і все таке. Потім теж ситуація така художня звела мене з волонтерами, мене попросили розмалювати гільзу. Я кажу, а можна там разом з гільзою я передам хлопцям якісь смаколики. І так у мене там почалась дружба, перша дружба з хлопцями, яка там досі триває, і вони їдять ті мої смаколики. І, і це теж дуже така історія. Я не вмію готувати, на, на, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Ну я ж все питалася, напекти там пироги <laughs> і ще чогось. І я кажу, боже, хлопці, як я вам вдячна, вообще, що ви це їли, дякую, ви так підняли мою самооцінку.
Так, допомога точно рятує.
Ой, ви ніколи не сказали, що не передавай нам цю херню.
Ну, допомога це, це точно, вона рятувала нас всіх. Мені здається, що всі, хто долучався до благодійності, до волонтерства безпосередньо в Харкові, це в першу чергу була мета самоспасіння, тому що, ну, по-іншому ти просто не міг.
Так.
Як для вас особисто сьогодні е, змінилися сенси в житті, в мистецтві в цілому?
О, ну не знаю, мабуть, допомога ж вийшла на перший план. І це вже така як основна діяльність, чесно кажучи. Я всі, всі свої в житті, всі свої події якось підв'язую під допомогу. Я вже не можу так, знаєте, от там піти у кав'ярню і нічого там не попросити хлопцям. Ні, це вже не про мене. Все, що я влаштовую, я якось підв'язую під це і намагаюсь людям показати, що допомагати це легко, допомагати класно, і це може кожен. У мене, ну, такі різні проекти в цьому, де кожен може долучитись і своїми діями, бо, знаєте, ну, навіть якщо в тебе нема грошей, то ти можеш допомагати. І головне це показувати, бо навіть на третій рік нашого цього вторгнення багато людей бояться, теж сидять вдома і думають, ну, ну хто ми, да? Ми, ми ніхто, ми нічим не допоможемо. А кожна дія, вона важлива. У мене є дівчата-перукарі, з якими ми їздимо до госпіталю кожні дві неділі, і вони там наводять марафет хлопцям, манікюр, стрижечки.
Клас!
І ось вони не донатять, та вони роблять дуже-дуже велику справу.
Сто відсотків.
Нас в тому госпіталі чекають, як якихось, знаєте, богинь. <laughs>
Це дуже крута ініціатива. А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ваш бізнес, він не функціонує?
Ні.
Тобто ви його призупинили свідомо і обрали все ж таки напрямок благодійності і мистецтва, та, для себе?
Так.
Чи ви розглядаєте можливість повернутися до бізнесу, коли закінчиться повномасштабне вторгнення?
Не знаю. Ви знаєте, тут мої плани так часто змінюються, іноді я думаю, ну так, треба брати себе в руки, треба <laughs> за, за щось жити, <laughs> скажімо так, і треба повертатися до бізнесу. Та потім розумію, що, мабуть, це вже те, що треба відпустити, і буде якийсь новий етап.
Я, <laughs> я неймовірно вдячна вам, якщо чесно, за ваш свідомий вибір відмовитись, та, від певних матеріальних благ, а й віддати весь свій ресурс і весь свій час на допомогу і благодійність.
Класний, крутий.
І ваші слова про те, що маленької допомоги її не буває, вони дуже цінні. Тож я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, дійсно, маленьких донатів, маленької допомоги не буває. В шапці профілю, в першому коментарі ви можете побачити посилання на баночку, долучитися до збору, який прямо зараз, прямо тут проходить для дев'яносто першої бригади. Будь ласка, не пропускайте благодійних подій, підтримуйте наших миткинь, митців. Не забувайте про те, що мистецтво – це є наша ідентичність.